Математика, урок 6, частина 8. Тема «Звичайний дріб». Порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Множення двоцифрових чисел. Прямокутний паралелепіпед. Відкрийте сторінку 27 у підручнику. Пригадайте, як порівнюються дроби з однаковими знаменниками. Прочитайте навчальну одиницю та заповніть пропуски. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший, і навпаки, меншим той, у якого чисельник менший. Так, наприклад, дріб 1 четверта менший за дріб 3 четвертих. Дріб 5 восьмих більший за дріб 3 восьмих. А тепер зафарбуйте відповідну частину прямокутника. 1 шоста, 5 шостих, 3 шостих. Перевірте. 1 шоста, 5 шостих, 3 шостих. А тепер порівняйте зафарбовані частини та запишіть усі можливі нерівності. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Дріб 1 шоста менший за дріб 5 шостих. Дріб 1 шоста менший за дріб 3 шостих. Дріб 5 шостих більший за дріб 3 шостих. Чи такі у вас вийшли нерівності? Чудово! Молодці! Прочитайте задачу та розв'яжіть її усно, а запишіть лише відповідь. Бабуся з онучкою взяли для в'язання однакові мотки ниток. Бабуся витратила 5 сьомих мотка, а внучка 2 сьомих. Хто витратив більше ниток? Молодці! Бабуся витратила більше ниток, адже бабуся витратила 5 частин із 7, а внучка лише 2 частинки із 7. Запишіть відповідь: бабуся витратила більше ниток.
Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Математичний диктант. Виконайте завдання математичного диктанту.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання. Запиши лише відповідь. Запиши дроби. 5 дев'ятнадцятих, 7 дев'ятнадцятих, 1 дев'ятнадцята, 12 дев'ятнадцятих. Підкресли серед записаних дробів найменший. Запиши дроби 5 дев'ятнадцятих, 7 дев'ятнадцятих, 1 дев'ятнадцята, 12 дев'ятнадцятих. Підкресли серед записаних дробів найменший. Запиши дріб більший від 7 одинадцятих, але менший від 9 одинадцятих. Обведи в записаному дробі чисельник. Запиши дріб більший від 7 одинадцятих, але менший від 9 одинадцятих. Обведи в записаному дробі чисельник. Дарина посадила 9 двадцятих від усіх квітів. А Галинка 7 двадцятих. Хто з дівчаток посадив більше квітів? Дарина посадила 9 двадцятих від усіх квітів. А Галинка 7 двадцятих. Хто з дівчаток посадив більше квітів? На полиці 9 сімнадцятих від усіх книг становлять казки, а 6 сімнадцятих – підручники. Яких книг на полиці менше? На полиці 9 сімнадцятих від усіх книг становлять казки, а 6 сімнадцятих – підручники. Яких книг на полиці менше?
Запиши дроби в порядку спадання. 3 восьмі, 1 восьма, 7 восьмих, 5 восьмих. Запиши дроби в порядку спадання. 3 восьмі, 1 восьма, 7 восьмих, 5 восьмих. У Петрика було 5 яблук. Одне яблуко він залишив собі, а решту віддав друзям. Запиши дробом, яку частину яблук Петрик віддав друзям. Обведи в цьому дробі знаменник. У Петрика було 5 яблук. Одне яблуко він залишив собі, а решту віддав друзям. Запиши дробом, яку частину яблук Петрик віддав друзям. Обведи в цьому дробі знаменник.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чудово! Закрийте робочі зошити. У підручнику на 27-й сторіночці виконайте завдання чарівниці чисел. Запишіть 5 чотирицифрових чисел, що містять тільки цифри 1 і 2, та розташуйте їх у порядку спадання. Запишіть 5 чотирицифрових чисел, що містять тільки цифри 1 і 2, та розташуйте їх у порядку спадання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наприклад, 2222, 2221, 2212, 2111, 1111.
Перегорніть сторіночку, сторінка 28. Пригадайте та повторіть алгоритм письмового множення двоцифрових чисел. Перше. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, а десятки другого множника під десятками першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. Друге. Виконай множення. Спочатку помнож перший множник на одиниці другого множника. Міркуємо так. 7 множимо на 6, отримуємо 42. Дві одиниці пишемо під одиницями, а 4 десятки запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо цифру 4 над розрядом десятків. 7 множимо на 2, отримуємо 14. І додаємо ще 4, що ми запам'ятали. Отримуємо 18. Записуємо 18 у розрядах десятків і сотень. Отже, 182 – перший неповний добуток. Помнож перший множник на десятки другого множника. Міркуємо так. 1 множимо на 6. Отримуємо 6. Записуємо цифру 6 під одиницями розряду десятків першого неповного добутку. Потім множимо одиницю на 2. Отримуємо 2. Записуємо цифру 2 під одиницями розряду сотень першого неповного добутку. Другий неповний добуток – 26. Третє. Виконай додавання неповних добутків та отримаєш остаточний результат – число 442. І тепер спробуйте допомогти вундеркоту виконати множення за наведеним алгоритмом. 22 помножити на 19 виконуємо разом. Отже, спочатку ми одиниці другого множника множимо на перший множник. 9 помножити на 2 – це буде 18. 8 пишемо у розряді одиниць, а 1 надписуємо над наступним розрядом. 9 помножити на 2 – це буде 18 та ще 1 – 19. Тому 19 ми записуємо вже у розрядах сотень та десятків. Перший неповний добуток – 198. Знаходимо другий неповний добуток. Множимо десятки другого множника на перший множник. 1 помножити на 2. Це буде 2, записуємо у розряді десятків, тобто під цифрою 9. 1 помножити на 2 – це буде 2. Ми вже записуємо зліва від двійки, тобто в наступному вищому розряді, у розряді сотень. Виконуємо додавання неповних добутків. 8 записуємо у розряді одиниць. 9 додати 2. Це буде 11, отже 1 пишемо у розряді десятків, а 1 запам'ятовуємо. 2 додати 1. Це буде 3 та ще 1 – 4. І отримали результат 418. А тепер поставте відео на паузу та виконайте множення самостійно. Перевірте. 3 помножити на 5. Це буде 15. 5 записуємо у розряді одиниць, 1 надписуємо над наступним розрядом. 3 помножити на 4. Це буде 12. Та ще 1 – 13. Записуємо у розряді сотень та десятків. Перший неповний добуток – 135. Знаходимо другий неповний добуток. Тепер ми множимо десятки на перший множник. 1 помножити на 5. Це буде 5, тому записуємо у розряді десятків. 1 помножити на 4? Так, це буде 4. Уже записуємо у розряді сотень. Виконуємо додавання і отримуємо результат 585. Перевіряємо наступний приклад 62 помножити на 11. Спочатку множимо перший множник на одиниці другого множника. 1 помножити на 2. Це буде 2. Записуємо у розряді одиниць. 1 помножити на 6. Так, це буде 6. Записуємо у розряді десятків. Далі множимо перший множник на десятки другого множника. 1 помножити на 2. Це буде 2, записуємо під цифрою 6 у розряді десятків. А 1 помножити на 6? Так, це буде 6. Вже надписуємо у наступному розряді, тобто розряд сотень. Виконуємо додавання неповних добутків і вийшло у нас результат 682. Та перевіряємо наступний приклад. 34 помножити на 16. Отже, 6 помножити на 4. Так, це буде 24. 4 у нас записано у розряді одиниць, 2 записано для того, щоб не забутися. 6 помножити на 3. Так, це буде 18, та ще 2, які ми запам'ятали, це буде 20. Записуємо в наступних двох розрядах. Отже, перший неповний добуток 204. Знаходимо другий неповний добуток. Множимо уже десятки другого множника на перший множник. 1 помножити на 4 – це буде 4. Записуємо під цифрою 0, тобто у розряді десятків. 1 помножити на 3? Так, це буде 3. Записуємо у розряді сотень. Виконуємо додавання неповних добутків і отримали результат 544. Чи такі у вас вийшли результати? Молодці! Сторіночка 29. Допоможіть торнадо записати подвійні нерівності. Пригадайте, якщо ми починаємо читати нерівність, якщо взагалі не записані подвійні нерівності, починаємо ми читати їх із середини. Отже, 582 більше від 108, але менше за 810. Тобто число 582 буде записано так, посерединці. Якщо число 582 більше від 108, тоді число 108 буде записано так, зліва від числа 582, а наступне число 810 буде записано з правої сторони так. Запишіть нерівність А. А тепер самостійно запишіть наступну подвійну нерівність. 187 більше від 109, але менше за 211. Перевірте. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть задача 9. Прослухайте задачу та скажіть, який вид цієї задачі. Учні посадили біля школи 4 рядки по 18 жоржин у кожному і 2 рядки по 16 троянд у кожному. Скільки всього квіток посадили учні? Скажіть, будь ласка, який це вид задачі? Так, це задача на знаходження суми двох добутків. Про що йдеться у тексті задачі? Так, про квіти, про жоржини і троянди. Що відомо про жоржини?
Так, що жоржини учні посадили 4 рядки по 18 квіток. А що відомо про троянди? Так, що їх учні посадили 2 рядки по 16 квіток у кожному. Яке стоїть запитання у задачі? Так, скільки всього квіток посадили учні? Запишіть умову до задачі. Отже, нам відомо, що учні садили жоржини та троянди. Жоржин посадили 4 рядки по 18 квіток. Так і запишемо. А троянд? Так, 2 рядки по 16 квіток у кожному. І запитання задачі, скільки всього квіток садили учні? Показуємо це фігурною дужечкою. Так, і знаходимо, скільки всього ж квіток посадили учні. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Правильно, спочатку потрібно дізнатися, скільки всього жоржин посадили учні біля школи. Яким саме чином? Так, ми 18 помножимо на 4. Отже, 18 помножити на 4. Пригадуйте, як можна легко помножити. Так, 18 – це 10 і 8. 10 помножити на 4. Це буде 40, а 8 помножити на 4. Так, це 32, а 40 і 32 – це 72. Отже, скільки всього жоржин посадили учні біля школи? Так, 72 квітки. Запишіть перша дія і обов'язково пояснення жоржин. Коли нам відомо, що всього жоржин посадили учні 72 квітки, то ми можемо дізнатися, так, скільки всього троянд посадили учні біля школи. Яким саме чином? Так, ми 16 помножимо на 2 і дорівнює? Так, дорівнює 32. Тобто учні біля школи посадили 32 квітки троянд. Обов'язково запишіть другу дію та пояснення. Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі? А як саме? Так, нам потрібно до кількості жоржин додати кількість троянд. Отже, третя дія: до 72 додати 32 і отримаємо, так, 104 квітки. А тепер запишіть вираз до задачі.
Перевірте. Запишіть відповідь на запитання задачі. Скільки всього квіток посадили учні? Всього 104 квітки посадили учні. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторінка 29 у підручнику. Пригадайте, які визначення, які поняття ви вчили на попередньому уроці. Так, це двовимірні та тривимірні фігури. Які фігури є тривимірними? Так, це об'ємні фігури. Ті фігури, які мають три виміри – ширину, довжину та висоту. Сьогодні ви більше дізнаєтеся про таку об'ємну фігуру, як прямокутний паралелепіпед. Спочатку перегляньте презентацію. Слово паралелепіпед у перекладі з грецької означає паралельна площина. Елементи паралелепіпеда. Отже, прямокутний паралелепіпед – це об'ємна тривимірна фігура. Прямокутний паралелепіпед має три виміри – довжину, ширину та висоту. Ось ми можемо бачити на малюнку довжина, ширина та висота. Скажіть, будь ласка, що таке прямокутний паралелепіпед? Чудово! А тепер запишіть, чому дорівнює довжина, ширина та висота паралелепіпеда. Дивимося, довжина. Так, довжина – це 10 сантиметрів, ось ми бачимо. Запишіть. Знаходимо ширину. Для зручності дивимося в навчальну одиницю. Так, ширина 2 сантиметри. А висота? Так, 4 сантиметри. А тепер дайте відповіді на такі запитання. У скільки разів довжина цього паралелепіпеда більша від ширини? Довжина 10 см, ширина 2 см. У скільки разів довжина більша від ширини?
Так, молодці, у 5 разів, адже 10 поділити на 2 дорівнює 5. Запишіть у 5 разів. А тепер визначте, у скільки разів ширина цього ж самого паралелепіпеда буде менша за висоту. Дивимося, ширина 2 см, висота 4 см. У скільки разів ширина буде менша за висоту? Так, у 2 рази. Ми 4 поділимо на 2 і отримаємо 2. Запишіть у 2 рази. Перегорніть сторіночку. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Дуже добре!